Адвент-експрес – чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент.
4 дні до Різдва. І третя неділя Адвенту наразі на календарі. Це вам не жарти, четвертої неділі немає. Зазвичай кожної неділі запалювалася свічка з адвентового цього ялинкового чи соснового вінка, і таким чином символізувала очікування впродовж місяця. Але оскільки місяць розпочався в понеділок, перший день зими припадав на понеділок, то ми не встигаємо з четвертою неділею, і четверта свічка, свічка ангелів, свіча любові, яка запалюється у четверту неділю Адвенту, як же ж без любові? Невже вона не палатиме яскраво? Символізує янголів, які об'явилися пастухам у Вифлеємський вечір в печері, проголошуючи їм народження дитятка. Будемо запалювати на самісінький святвечір. Що ж поробиш, це вже буде і різдвяна свічка, і свічка ангелів, і свіча любові. Також варто нагадати, що сьогодні, у третю неділю Адвенту, ми засвічуємо особливу свічку. Це свіча радості або ж свічка пастухів. Вона нагадує про пастухів, які першими побачили Ісуса і оголосили світові радісну новину. Ця неділя називається «Радійте», «Годет», якось так. Тож третя свічка зазвичай рожевого кольору. Невже це колір радости? Або принаймні іншого, ніж решта три. Ну, тобто, якщо решта три, наприклад, білого кольору свічки, взагалі решта дві цього адвенту випало, то ця мусить бути якась інша. Може бути рожева, може бути кольорова, як у вас випаде, але запалювати свічку в цю неділю особливо символічно, тому що вона розганяє оту темряву, якої особливо багато, ну бо світла особливо мало цієї неділі, цього дня, дня зимового сонцестояння, яке в будь-якому разі дуже сильно перегукується з Різдвом, і це ще з давніх часів, як уже було зазначено. Усі практично культури давніх народів усього світу наголошували на періоді зимового сонцестояння. Фактично багато звичаїв, символів і ритуалів, пов'язаних із Різдвом, насправді походять саме від святкування грудневого сонцевороту в язичницькі часи. А ми мали про це згадати.
Адвент-експрес. Помчали до Різдва.
Та давайте мчати до Різдва саме таким нетиповим чином, в тому числі. У давньому Римі свято продовжувалося 7 днів, починаючи з 17 грудня, називалися ці дні Сатурналіями на честь Сатурна, римського бога землеробства та врожаю. В цей період пробачалися образи, призупинялися війни, влаштовувалися бенкети та народні гуляння. Навіть раби в ці дні мали право на відпочинок. У слов'ян, у наших пращурів, був звичай з приходом найдовшої ночі в році колядувати, бо цей день вважався днем бога коляди. Люди намагалися позбутися усього старого і зайвого, а також загадували бажання і співали пісень на честь коляди, дякуючи йому за відродження сонця. Тепер ви розумієте, як глибоко в християнстві оце все засіло. Коляда зараз у церкві лунає, так? А це ж язичницька ще історія. Після прийняття християнської релігії церковні служителі постаралися підлаштувати ці традиції під православні вірування. Йдеться на day-to-day. В період зимового сонцевороту стали святкувати Різдво. Так вони це описують. В Ірландії для друїдів цей день був часом смерти і відродження, коли сили природи та людські душі оновлювалися. Вони вважали, що темрява помирає, а світло народжується. З новонародженням. І при цьому дарує нове життя душам померлих. Це гарно. В Ірландії є доісторична кам'яна споруда Нью-Грейндж. Вона збудована таким чином, що в день зимового сонцевороту сонячні промені проникають усередину споруди і яскраво освічують її впродовж кількох хвилин. Деякі дослідники вважають, що й Стоунхендж в Англії має схоже призначення, аби відстежувати рух планети відносно сонця. У скандинавських країнах святкували Йоль. Так називали період зимового сонцестояння. Люди запалювали вогнища на честь бога Тора. Вважалося, що він повертає землі сонячне світло. Традиційно спалювали ритуальне поліно, а попіл збирали. Це був оберіг від нещастя, його зберігали цілий рік. Попіл. Угу. Давні китайці теж відзначали зимовий сонцеворот. Традиції виходили зі східної філософії балансу і гармонії енергії інь та янь. Це був час відродження позитивної енергії, коли готували пригощання і збирали родину за одним столом. Найкоротший день і найдовша ніч припадають на 21, 22 або 23 грудня, коли нахил земної вісі у напрямку від сонця становить найбільше значення. Це стосовно цілком наукових фактів, пов'язаних із зимовим сонцестоянням. День зимового сонцестояння припадає на 21 чи 22 грудня у північній півкулі і 20 чи 21 липня у південній півкулі. Над лінією обрію сонце знаходиться в найнижчій точці. З літнього сонцестояння сонце кожен день підіймається на меншу висоту над горизонтом. Назва сонцестояння виникла тому, що саме в цей день небесне світило не змінює свято положення свого стосовно горизонту. Мається на увазі максимальна висота над горизонтом, тривалість світового дня, світлового, становить трохи більше 8 годин, після чого кожен наступний день поступово збільшується, а сонце починає підійматися все вище і вище. З днем зимового сонцестояння вкрай рідко збігається місячне затемнення. З 1793 року такі співпадіння відбувалися лише 10 разів, останнє сталося в 2010-му, а ви знаєте, як люди ревно до цього ставляться. Якщо щось таке відбувається, всі такі: «А, кінець світу», це прикмети. До речі, у 2010-му повне місячне затемнення також співпало з повним місяцем. Наступного разу повний місяць і день зимового сонцестояння співпадуть аж у 2094 році. Зате я знаю, коли наступний повний місяць. 3 січня 2026 року. Найчастіше зимове сонцестояння відбувається 21 грудня, але може статися 20 чи 23 числа. Останнє явище 23 грудня відбулося у 1903 році. Наступні 20 грудня 2080 та 23 грудня 2303 року. Оце так дата. В день зимового сонцестояння в 1898 році П'єр та Марія Кюрі відкрили радій, розпочавши цим атомну еру. А ось кому дякувати. Дякую. У 1968 році, 21 грудня, той самий день, в космос був запущений Аполлон-8. На навколомісячну орбіту вперше вийшли люди і досягли місяця. Відомий старовинний комплекс Стоунхендж вирівняний відносно західної вісі Сонця, а пам'ятник Нью-Грейнджер відносно лінії сходу Сонця під час зимового сонцестояння знову повторюється на тому самому ресурсі. До речі, призначення конструкції досі остаточно не визначене, але саме на день сонцестояння до Стоунхенджу приїздить найбільше туристів зі всього світу. І це не найхолодніший день, аж ніяк. Подія не пов'язана зі зменшенням відстані між Землею і Сонцем, вона обумовлена відхиленням вісі планети, що становить 23,5 градуси. День, на який випадає зимове сонцестояння, майже на 9 годин коротший за день літнього сонцестояння, тобто темний час доби довший на цілий робочий день. Цілісінький. Зимове сонцестояння з давніх часів відігравало важливу роль в обрядах і традиціях різних народів. У цей день римляни відзначали так, знову ж таки, та-та-та, Сатурналії. В Ірані святкували свято Ялда, яке символізувало народження бога сонця і його перемогу над темрявою. Угу. В день зимового сонцестояння 2020 року, 21 грудня, планети-гіганти Юпітер і Сатурн зблизилися так, що відстань між ними стала мінімальною. Через це у південно-західній частині горизонту впродовж 1,5 години земляни спостерігали яскравий парад Юпітера і Сатурна, що майже злилися в одну планету при спостереженні неозброєним оком. Але це ніяк не пов'язано безпосередньо із сонцестоянням. Чому це ви тоді нам про це розповідаєте? Перепрошую. Так.
Ми все уже перерили, так, по фактажу. Давайте перейдемо до різдвяніших
Помчали до Різдва, ми розпаковуємо Адвент.
реалій, бо вони нам ближчі. Принаймні в цьому контексті Блакитне Різдво, Blue Christmas або ж Синє Різдво, відзначається 21 грудня. Відомо воно також як найдовша ніч і посідає особливе місце в західній християнській традиції. Спостерігається наприкінці Адвенту, перед Різдвом, і збігається з найдовшою ніччю року, як правило, близько 21 грудня, в день зимового сонцестояння. Цей день важливий своїм духовним змістом та унікальним богослужінням. Такі проводять різні християнські конфесії, зокрема католицизм, англіканство, лютеранство, методизм, моравіанство та реформаторське християнство таке практикують. Суть синього Різдва полягає в тому, що воно зосереджене на тих, хто втратив близьких і переживає горе. А в нас таких багацько. У церквах цих конфесій проводять спеціальні богослужіння, які надають простір для вираження скорботи, болю і розбитого серця. Ці богослужіння також підкреслюють надію, знайдену в Христі, пропонуючи розраду і втіху присутнім. Пресвята Євхаристія традиційно є частиною такого богослужіння. На богослужінні часто запалюють свічки, викладені у вигляді адвентійного вінка, і залишають порожні стільці у пам'ять про тих, хто відійшов у вічність у попередньому році. Образ зимового сонцестояння, що знаменує початок довших днів, відіграє важливу роль у службі, символізуючи перехід від темряви до світла, від скорботи до надії. Окрім релігійного відзначення, Блакитне Різдво також має інше значення в контексті діяльності правоохоронних органів і служб із надзвичайних ситуацій, адже це свято присвячене поліцейським, пожежникам, лікарям швидкої допомоги і диспетчерам служби 911, які невтомно працюють у святкові дні. Бачимо, прослідковується у святі американський слід. Їхня відданість громадській безпеці часто залишається непоміченою, оскільки вони працюють довгі години, іноді в небезпечних умовах, пропускаючи традиційні сімейні святкування. Термін «Блакитне Різдво» був популяризований Елвісом Преслі, аби описати меланхолію, пов'язану з Різдвом. Однак у цьому контексті він не є відсиланням до романтичної історії, мовляв, це Різдво сумне без тебе, а натомість є відсиланням до синьої уніформи працівників правоохоронних органів і в аварійно-рятувальних служб. Це визнання жертв, на які вони йдуть заради забезпечення громадської безпеки та добробуту громади у святкові дні. Тобто, ну, про військових в даному контексті згадувати якось не дуже, тому що блакитна форма не їхня форма. У них Трошки інше забарвлення, але дуже перегукується насправді за тематикою. Аби відсвяткувати Блакитне Різдво в цьому контексті, людям рекомендується вмикати синє освітлення під час зимових свят. Ну от блакитні холодні гірлянди. Це може бути один ліхтар на ганку, сині свічки у вікні або сині різдвяні вогні. Навіть синя свіча сьогодні. Вона має бути радості свічкою адвентовою, але ну так співпало. Це також час відзначати і дякувати тих і тим, хто працює в правоохоронних органах і медичній сфері, можливо, подарувавши їм подарунки або просто висловивши вдячність за їхню службу. Хоча відзначення Блакитного Різдва не є українською традицією, подія актуальна наразі. За різдвяні вогники на ялинці та затишок у домі ми маємо дякувати Силам оборони України, захисникам і їх рідним, зробивши, наприклад, донат для ЗСУ. Це найкраща подяка, в принципі, привітавши дітей захисників України, підтримавши волонтерів і медиків, які невтомно працюють для потреб Збройних сил України. А ще Блакитне Різдво є нагадуванням про закулісні зусилля цих професіоналів, ділячись цим святом у соцмережах із хештегом Blue Christmas, люди можуть підвищити обізнаність і висловити вдячність тим, хто робить значний внесок у безпеку і щастя святкового сезону. Блакитне Різдво – це багатогранне свято, яке охоплює як глибокі духовні роздуми для тих, хто скорбить, так і суспільне визнання жертв, принесених працівниками екстрених служб. Блакитне Різдво – це момент паузи, пам'яті і вдячності під час святкового сезону. Це також потрібно і це дуже важливо.
Ми розпаковуємо Адвент.